Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас друга частина рубрики «Порожні баночки». Їх буде сьогодні не так багато, як у першій частині, але все ж таки. І перше, що я хочу показати, у мене закінчились ось такі два дезодоранти роликові від Garnier Mineral. Дуже подобаються мені дезодоранти цієї фірми, я постійно їх беру. Тримаю я їх от постійно ось в такому положенні, і це мені допомагає використати повністю все наповнення. Ось такий дезодорант, він дійсно не плямив, не залишав якихось слідів, добре впорався зі своєю функцією, тільки хороші відгуки. По аромату, ну, він такий квітковий, тут і заявлена свіжість квітів, не занадто приторний, такий трохи солодкуватий, на відміну від оцього аромату. В цьому дезодоранті трохи такий, знаєте, парфумований аромат і не всім підійде. Він більш солоденький, але, ну, мені він подобався. Але, знаєте, якщо порівнювати, то ось цей він більш свіжіший, ніж оцей. В цьому все ж таки треба якось так його поєднувати з парфумами, щоб вони не конкурували між собою. Але по властивостям він дуже-дуже мені подобається. Я вже, до речі, у своїх покупочках поповнила на ще один такий дезодорант. Мені, я завжди їх беру, мені дуже-дуже вони подобаються. Наступне, що хочу показати, це ось такий освіжувач повітря від ей ар бі. Ну, що можу сказати? Запах свіжий, але не стійкий. І він швидше маскує неприємний запах, ніж його усуває. Ну, такий собі, <laughs> в общем-то, на любителя. Непоганий, але, ну, і не занадто дієвий. Якось так от він мені трохи навіть душнив. Ну, такий, знаєте, набридав трохи. триста мілілітрів його тут, в принципі, розпилювач дуже добрий, він не плюється, ну, <laughs> все нормально, але щоб самі властивості в нього, ну, такі слабенькі. Наступне, що у мене закінчилось, це нарешті ось такий лак від Isana. Я дуже полюбляю фірму Isana, але ось цей лак, він, знаєте, тут трієчка фіксація. Я не скажу, що він прям погано фіксує, але, ну, знаєте, якось так він, по-перше, що мені в ньому не подобалось із мінусів, це аромат. Ну, звичайно, це такий хімозний аромат, який тримається вздовж всього дня, і він набридає, і, знаєте, оце такий аромат совдеповського лаку.
По-друге, це розпилювач. Ну, от, якщо вам, наприклад, так як і мені, треба було там зафіксувати коріння на чолки, і я наводила, значить, ну так, <laughs> знаєте, на відстані невеличкої ось цей розпилювач, він, ну, стільки лє лаку, що воно все потім колом стає. Це взагалі якось, ну, знаєте, не дуже. Тобто навіть з одного нажаття у нього, ну, дуже-дуже сильний такий, іде така сильна струя і дуже багато, ну, багатенька така розхід цього лаку. Але його вистачило мені надовго. Чесно кажучи, я його ледве закінчила, хоча тут двісті п'ятдесят мілілітрів, як заявлено. Ну, і що ще із мінусів, він ніяк не працює от в таку, знаєте, повітряну погоду, в таку а, вологу погоду. Ну, тобто це лак для приміщення, я так скажу, або для сухої сонячної погоди. От зараз у нас сонечко, і коли треба буде щось таке зафіксувати, ось саме цей <laughs> лачок, він такий більш-менш. Але, наприклад, восени, восени там, ну, я не знаю, хто користується взимку, я би не радила. Чи буду я таке повторювати? Ну, мабуть, ні. Пошукаю щось інше. Так, наступне, що хочу показати, це у мене таке з запасів була, я не знаю, зараз продається зелена аптека, це ще на, <laughs> ну, старе пакування, звичайно, на такій руснявій мові, але, знаєте, мені дуже-дуже подобається цей засіб. Якщо він зараз перевипускається, саме є такий наш продукт, до речі, хто користувався, напишіть в коментарях, чи є зараз у нас таке щось, або може порадити якусь заміну цьому. Мені дуже-дуже подобається цей дезодорант для обуві, для взуття. Він, ну, дійсно дієвий, дуже приємно пахне і вистачає от його одного нанесення майже на весь день. Він зберігає свіжість в обуві, в взутті і, ну, в принципі, нічого поганого про нього сказати не можу. Але ж не знаю, чи зараз таке випускається, чи ні. Тут його сто п'ятдесят мілілітрів було, добре розпилюється, він іде так нібито з якимось тальком, щось таке. Але, знаєте, це той випадок, коли можна наносити навіть на шкарпетки, на колготки, і воно не залишає ніяких плям, на відміну там від інших засобів. Ем, такі, я знаю, що у мене був колись ем, такий спрей, я купляла в Аврорі, і він, знаєте, оце білий наліт такий залишав, ну, дуже це неприємно, коли десь там треба роззутися, це, ну, так, не естетично виглядало. Ось цей не залишає ніяких плям, тому, в принципі, мені б дуже хотілося б його повторити, якби це був дійсно якийсь український аналог, тому що я, я навіть не знаю, зелена аптека це взагалі, чия це фірма. Навіть Польща. Ну, якось пишуть все про Польщу. Не знаю, якщо у вас є, ну, такі, якщо ви користуєтесь або знаєте якісь ем, такі аналоги, напишіть, будь ласка, в коментарях, порадьте мені щось таке аналогічне. Наступне, що хочу показати, це ось такий спрей для волосся від Hair Trend. Експрес двофазний кондиціонер для глибокого оновлення з аргановою олією і кератином. Тут у мене ще трішки залишається, але вже тут і по сроках ем, дії ці, <laughs> ну, в общем, я вже буду його викидувати, тому що кондиціонер непоганий, він добре зволожував волосся, він дійсно допомагав розчісувати, він іде ось такий, ну тут не видно вже, така ось тут, як його так виловити, бачите, він так розподіляється, тобто ось така рідина, а далі йде ось така пінка, їх треба отак от взбовтувати і тоді наносити на волосся. Чесно кажучи, я так і не змогла, як бачите, його закінчити, тут його двісті мілілітрів, але він такий, знаєте, трохи для мого волосся, він трохи зажирненький. Він непоганий, він добре робить свою заявлену дію, але для мене він трохи-трохи такий зажирненький, і якось так у мене рука до нього не особливо тягнулася. Я понакупляла собі інших засобів, більш, які мені більш сподобались. Я у минулих відео їх показувала, навіть у першій частині я показувала, які засоби я використовувала. Тоді ще подивіться, хто не бачив моє відео продуктів для волосся, там все сказано, там навіть і цей, по-моєму, я не пам'ятаю, чи показувала я, чи ні. Я знайшла йому замінник і досить такий бюджетний, але більш дієвий, який мені сто відсотків подобається, тому з цим я назавжди прощаюсь. Наступне, що хочу показати, це ось такий крем для обличчя. У мене від Mizon, це равликовий слиз, такий, він, формула в нього така гелева, але, ну, знаєте, якось мені він так, ну, я не скажу також, що він поганий, тут сімдесят чотири відсотки цього ем, равликового слизу, дуже добрий состав, але от, ну, не знаю, є такий ще ось такого кольору ем, пакування від Mizon, ось той мені сподобався найбільше, і в чорному пакуванні також ем, цей равликовий крем також сподобався більше. Ось цей він, ну, трохи слабенький, ну, якось він так, знаєте, ну, да, він добре зволожував, все, але на відміну від тих, він якось так не впорався, наприклад, з контролем себуму він не впорався, шкіра від нього трохи залипка була, ось цей равликовий слиз, він якось так дуже довго впитувався, тоді він почав конфліктувати, його не можна наносити під макіяж, він не, ну, не до всього підходить, ну якось так з ним постійно якісь виникали проблеми, і я ледве-ледве його закінчила вже, я його вилучила, тут навіть трошки ще, якщо так я зараз подивлюсь, да, тут ще трошки є, ось такий він, бачите, взагалі такий, ну, якщо видно, ось просто такий прозорий гель. А, і якийсь у нього такий аромат, знаєте, трохи тхне алкоголем. А так як я <laughs> людина зовсім не вживаючи алкоголь, Для мене це взагалі неприємлемо. Мені неприємно відчувати на собі щось таке, я навіть краплі лікарські не приймаю з алкоголем. Тому, ось бачите, от я його наношу, і воно дійсно, як знаєте, як сік алоє, як оце <laughs> якийсь слиз, він оце отак от залишається, і таке неприємне відчуття на шкірі, от поки його туди втереш, от зараз тільки він почав трохи, і то ось ця липкість, вона присутня. Я, <laughs> я не знаю, навіщо такий крем робити. Взагалі-то Мізон дуже гарна фірма, але ось саме цей крем мені чомусь не зайшов. У мене, до речі, комбінована шкіра, влітку вона більше схильна до жирності, і тому мені такі, навіть такі гелеві продукти, вони трохи заважкі. Я його брала з розрахунком, що він буде на літо, що він буде легкий, але я не змогла ним користуватися навіть навесні, тому мені, <laughs> я його ледве-ледве так вичавила, вже його і на руки мастила, йде, ну, в общем, прощаюся з ним також. Так, наступне, що хочу показати, це ось у мене такий навіть зі старою ціною такий крем Санодерм. Це стара ціна, зараз він трохи дорожчий, по-моєму, сто п'ятдесят гривень. Дівчата, купувала я його, от, якщо бачите, ветеринарія. Це взагалі-то <laughs> крем, який продається у ветеринарних магазинах, і ну, він такий широкий спектр дії, він і як загоюючий, і протигрибковий препарат від всяких там запалень. Ну, в общем, в нього дуже-дуже такий широкий спектр. От, кому цікаво, от тут протизапальний, протиалергійний, антибактеріальний, протигрибковий засіб для лікування дерм... дерматозів у собак та котів. Чому я його показую? Тому що його купую також для людей. І знаєте, це така штука взагалі-то дієва. До речі, вибачте, тут на задньому плані в мене трохи біситься моя собака, <laughs> мабуть, за те, що я її крем <laughs> стащила. О, тому прошу вибачення, якщо сторонні звуки заважають, але <laughs> ну, самі розумієте, що це як діти малі. От. А, і цей санодерм, його зазвичай беруть також і для людей. Тут тюбічик такий невеличкий, п'ятнадцять грамів. Давайте я вам покажу, як він виглядає. А, така а, мазь, її а, треба дуже-дуже, ну, таку грамулечку наносити на всякі там почервоніння, ранки, якщо там укуси комарів або щось таке. В общем, вона як загоююча, навіть якщо у вас є якісь грибкові ураження, ну такі легкі <laughs> більш-менш, вона також буде діяти. Тобто для мене це така незамінима річ у господарстві, я завжди його купую, і ось одну використала, і вже в мене на заміну лежить інша. Дуже-дуже раджу таку мазюку, вона дуже допомагає у багатьох речах. Так, наступне, що хочу показати, Це, давайте так, спочатку я покажу вже по кремам. У мене залишилось багато, точніше, закінчилось багато пробничків, ось такі я купувала в інтернеті. Це пробнички корейської косметики, це були доглядові крема. Як бачите, вони з слизом равлика всі, ось такі. Ось такий мізон. Ось цей мені мізон подобався, на відміну ось цього, дуже-дуже, тут дев'яносто два відсотки слизу равлика, і ось цей він набагато краще, ніж ось цей. Я купила його як то на пробу, а тоді купила повномір, ось таку штучку. Також ось цей мені сподобався, непоганий кремчик був, але чи купляти повномір, ну, в принципі, я не знаю. Ось на цей крем він по дії такий же самий, як і цей. Мені не дуже він сподобався, він такий трохи залипкий і, ну, щось в ньому такий заважкий для мене. Також ось цей крем мені не дуже сподобався, він також, я не помітила ніякої такої дії, не знаю, може треба було ще більше купити пробників, але, ну, знаєте, ну, в принципі, мені вже, <laughs> щоб зробити висновки, достатньо і одного, для мене він заважкий, тобто він не підходить для комбінованої та жирної шкіри. Також у мене ще, ну це такі ж саме, я використала від Maison, їх було два, і ось це від Nature Republic Aqua. Непоганий кремушек, такий легенький, дуже приємно пах, таким, знаєте, як алоє, щось такі аромати. До речі, ось ці у мене крема, вони, ці гелі, крема, чи як їх правильно назвати, вони всі йшли без запаху. А ось цей трохи він, така віддушка в ньому була, така свіженька, приємна. На рахунок якоїсь дії, ну, що таку суттєву я не помітила, але він також добре зволожував. В принципі, вони всі добре зволожували, але е, чим відрізнялися, це ось цією текстурою. Тобто е, деякі були більш щільні, а деякі були більш такі легенькі. Ось цей він дійсно як водичка. Тобто, коли він потрапляє на шкіру, він так розігрівається і розтаює, і стає нібито як водичка, він дуже швидко впитується. І, знаєте, <laughs> ну, в принципі, мені цього пробника навіть на моє обличчя і не вистачило. <laughs> Ну, собственно, він дуже-дуже швидко впитувався. Наступне, що хочу показати, це також я закінчила отакі пробники в мене, тут вже такі залишки. Це в мене йшли бі бі, сі сі креми, також, ну, вони йшли як бази корейського виробництва, це разом все куплялося. Значить, я собі тут зробила невеличку таку шпаргалку, щоб вам розказати, значить, про ось ці крема. Ось цей перший від Etude House, він, значить, має таке матове пудрове покриття. Для жирної комбінованої шкіри підходить, фініш в нього матовий, він дуже такий щільний, тобто в нього таке дуже-дуже добре перекриття.
І в складі в нього є шістнадцять з половиною відсотків перлинового екстракту. Непоганий. До речі, він іде з ес пе еф фактором тридцять. Мені дуже він сподобався, але, знаєте, він не на щодення. Тобто він дуже такий, ну, заважкий. Це такий, знаєте, наче грим. <laughs> Непоганий, але наче грим. Наступний це ось такий кремчик. Він також трохи загустий, він такий щільний, легко його наносити, але покриття в ньому таке, ну, наподобі ось цього. От. Він добре зволожує, але він конфліктує з кремами, тобто він скочується, його треба наносити на голу шкіру. От для мене це, знаєте, не зовсім зручно, тому що я, наприклад, більш довіряю своїй доглядовій косметиці, ніж ось цьому заявленому, нібито тут є, все є, всі компоненти, і під нього не треба наносити якусь доглядову косметику. Ну, це таке, знаєте, також у нього ес пе еф фактор тридцять п'ять. Не скажу, що він поганий, ні, він не поганий, до речі, він ароматизований, такий в нього квітковий аромат був. Але, ну, ось ця якась дія для мене не зовсім зрозуміла. А, наступний це ось такий кремчик від Skin Food. А, в нього дуже приємний, до речі, на відміну від тих попередніх, в нього самий найприємніший аромат. Він дійсно пахне таким виноградом, а, але в нього таке середнє перекриття. А, ну, добре тушується, навіть рукою можна рознести. Але, ну, єдиний мінус – це те, що він не перекриває зовсім недоліки. Ну, тобто це таке, знаєте, трохи-трохи вирівняти е, тон шкіри. Наступне – це ось така коригуюча база. Що я можу про неї сказати? Вона добре вирівнює рельєф шкіри, добре навіть так ніби блюрить пори. Вона така, знаєте, йде з таким сяєнням трохи, нібито світловідбілююча, непогана база, але ось цьому пробнику її один грам. І, ну, так, щоб його спробувати, мені не вистачило. Ну, тобто нанесення таке, знаєте, було <laughs> в зоні носа і трошки по щічках. Дуже-дуже тут мало, і якщо, якщо ви побачите і захочете купити такий пробник, раджу купувати кілька таких пачечок, тому що однієї не вистачить навіть на те, щоб покрити один раз обличчя. До речі, що хочу сказати, консистенція у цих всіх кремів, вона е, така, знаєте, дуже-дуже легка і дуже така, як водичка. От чомусь оці корейські засоби, вони взагалі такі, знаєте, по консистенції, ну, як вода витікають. І вони дуже швидко висихають, дуже швидко впитуються. І, ну, треба мати таку, знаєте, практику, щоб їх наносити. Тобто, ну, брати отак один пробник і щоб поняти, чи він підходить на обличчя, це, ну, якось смішно. Знаєте, ну, не знаю, мені не сподобалось, тому я, ну, таке, знаєте, ось саме в пакуванні у мене трохи таке розочарування, чи варто воно взагалі з таким стикатися. А брати так на осліп повномір, ну, це також, знаєте, <laughs> не дуже хочеться.
Так, наступне, що хочу показати, це в мене закінчилась ціла купа духів. Давайте по порядку. Значить, закінчились ось такі духи від Patricia Ledo. Тут вже така зайорзана баночка. Ось так виглядає ця бутилочка. Такий приємний аромат. Взагалі, я дуже-дуже люблю ось цю лінійку. Це такий квітково-пудровий аромат, але, знаєте, пудровість в ньому така легенька, вона не задушлива, приємна. І, зараз я скажу, тут, по-моєму, сто мілілітрів в ньому. Повинна, да, це пакування сто мілілітрів. Дуже-дуже мені сподобався цей ароматик, але чомусь я його не бачу у нашій Єві зараз в продажу. Я не знаю, може вони поміняли пакування, там у нас стоїть такого плану від Patricia Ledo, але інші аромати. Дівчата, напишіть, хто бачив, продають зараз такі духи чи ні. Бо купувала я їх досить давно, і вони якось у мене стояли, я їх так повільно використовувала разом зі своєю мамою, <laughs> от вдвох. Ну, що я скажу, непоганий аромат, досить довго тримається, він і на шкірі у мене тримався так довгенько, а на одязі то це взагалі до прання протримувався, на волоссях також. Непоганий аромат, можна використовувати на повсякдення. Я не скажу, що це, знаєте, така дешева поливашка, це досить такий парфумований аромат. Мені він дуже сподобався. Поганого нічого про нього не можу сказати, і я б з задоволенням ще його повторила, якби знайшла. Також у мене закінчився мій старічок, отакий Ліліт. Це мені дарували вже досить давненько, я його ледве закінчила. Знаєте, ну, я навіть не знаю, який він має назву, тому що зараз такі пакування на Ліліт, вони прописують ось тут назву. А цей він ще з тих часів, коли Ліліт тільки завозили в нас о, в магазини Єва, і це ще <laughs> такий, знаєте, раритет. І ось якось зараз Лілі, вони більш такі легенькі, а ось цей він зовсім відрізняється ароматом від е, цих нових Лілі. Е, тут аромат такий е, більш, знаєте, терпкий, такий з гірчинкою навіть, він якийсь е, такий мускусно-амбровий, щось таке, знаєте, нібито і східне, квітково-східне, щось таке. А він у мене ще й відстоявся добре, і він так розкрився, він став такий дуже стійкий, що навіть інколи він мені <laughs> навіть надоїдав, знаєте, <laughs> цим своїм парфумом. Непоганий аромат, але я не знаю, от зараз я його також не можу знайти, це ще з тих е, перших е, серій. Е, я бачила таке ж саме пакування без назви у нас в магазині, але коли я тестувала той аромат, він взагалі відрізнявся е, запахом, і це було зовсім інше. Тому, в принципі, ароматик непоганий, ось бачите, там ще щось трошки залишилось, він такий жовтенький, ну, але його вже так <laughs> Звідти не достати. Ну, як звичайно, від Джифензі ароматики такі непогані. Але я ж кажу, що це ще з перших часів, і запах у нього дуже-дуже відрізняється від тих, що продають зараз. Наступне, що у мене закінчилось, це ось такі від Elizabeth Arden п'ята Avenue. Цими парфумами користувалася моя мама дуже довго, такий, знаєте, приємний аромат. Зараз я покажу, яка тут бутилочка. Ось так виглядає сама пляшечка, така гарна. Я її, <laughs> чесно кажучи, не викидаю, тому що використовую цю пляшечку як реквізит для фотозйомки своїх прикрас. Ось дуже мені подобається ось ця форма. Ось так виглядає внутрішня сторона. Сам парфум, він такий, якщо бачите, там якісь крапельки, він біленький. Дуже такий приємний аромат. Також трохи пудровий, солодкуватий, якісь водні ноти в ньому є. Дуже такий м'який, оце саме такий, знаєте, жіночний, він не такий не дівчачий, не легенький, не компотний аромат. Він такий більш, ну, я б сказала, для такої поважної дами. От, він такий більш серйозний, оця пудровість, вона така, знаєте, ну, <laughs> ну, як це так пом'якше сказати, не те, щоб вона елітна, да, це не елітка, але ж вона йде з якоюсь такою, знаєте, приємною нотою цих дорогих парфумів, які зазвичай от користуються попитом у таких більш-менш, ну, жінок <laughs> поважного віку. Але не не пахне воно, знаєте, оцею дешевою пудрою, ні, це зовсім не те. Дуже мені подобався на ній цей аромат, він так досить довго тривав. Цей парфум взагалі-то тримався, він, ну, знаєте, і на одязі, і на тілі, він якось так, ну, його на цілий день і навіть на другий день вже відчувався він на волосі дуже добре. Так що ось цей парфум можу радити спокійно. Така презентабельна в нього упаковка, але зараз, ну, вже вона старенька, звичайно, <laughs> тому... Наступне, що хочу показати, це <laughs> ось такі парфумчики, які я купувала в нашому місцевому магазині. Це така, знаєте, типу репліка від Lancôme, це а, виробник Турція, ось ці такі їхні, хоча й написано Made France, але везуть це все з Турції. Ви знаєте, ну, я вже в одному з відео я показувала і розказувала за такі аромати. Мені дуже подобається, ось так виглядає, до речі, сама пляшечка. Мені дуже подобаються аромати ось в цьому пакуванні, саме в сумочках. Але зараз, <laughs> знов-таки скажу, що таке чомусь мені не трапляється, я навіть в інтернеті шукала такі аромати. Вони досить бюджетні, там взагалі там сто двадцять з копійками на той час коштували, ну зараз, може, ціна вже інша.
Але, ну, тут шістдесят мілілітрів іде, вони досить стійкі. От слухайте, ну, я розумію, що це підробка, але і аромат, співпадіння у нього, ну, давайте так скажемо, вісімдесят, вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків співпадіння з оригіналом. Тобто аромат співпадає, стійкість дуже-дуже непогана. Взагалі я помітила, що парфуми, які везуть з Турції, вони досить таки стійкі, на відміну від тих, які там попадають ось такі там репліки з Європи або з Польщі, ну таке. От. І мені дуже подобається саме ось такому пакуванні. Ось так виглядає, до речі, бутилочка з оригіналом. У нас така а, <laughs> смішна історія з цим парфумом получилася. Ми чомусь е, так не подивилися особо назву і подумали, що це Ніна Річі. І якось купили цей парфум, а тоді <laughs> прийшли додому, я кажу, боже, та це ж не Ніна Річі, це ж Ланком. <laughs> Як можна було не подивитися на фірму, але ж ну таке буває. Також такий легенький пудровий ароматик, такий квітковий він. Я не чую тут фруктової ноти, але може вона в оригіналі і заявлена, але мені віддає більш квітами. І такий, знаєте, не знаю, якась спеція тут нібито є. От щось тут такий сандаловий є трохи. Дуже-дуже такий приємний ароматик, він добре розноситься і по стійкості його вистачає на цілий день. Мені дуже подобається от саме в цьому пакуванні такі аромати. Наступне, що хочу показати, це ось такий, я вже тут відкриваю, <laughs> парфум Антоніо Бандерас закінчився. Ось так виглядає пляшечка. Купувала в Єві. Значить, що можу сказати про цей аромат? Це такий парфум, якому треба відстоятися. Тобто, коли тільки придбали цей аромат, він мені показався взагалі-то нестійким якимось, тобто, коли його наносиш, через пару годин ти вже не відчуваєш ніякого аромату, і щось так, знаєте, ну якось дивно він себе поводив на початку, а тоді, ну якось так його відставили, ніхто їм не користувався, чомусь рука до нього не тягнулась, було суцільне розочарування. А тоді, знаєте, пройшов деякий час і знов повернулася до цього аромату, і видалося, що він досить-досить стійкий, він якось так відстоявся, все в ньому там, всі компоненти <laughs> змішалися. І, знаєте, такий приємний аромат став, він був навіть у фаворитах певний час. Таке гарне в ньому пакування. Аромат такий також, знаєте, квітково-пудровий, трохи ця пудровість така, знаєте, відчувається, така терпкість. Але тут вона йде трохи така теж з гірчинкою.
І є щось таке карамельно-солодке, але воно так подалі, знаєте, не задушливе. Тобто, в принципі, я можу сказати, що сьогодні я вам показую аромати, які, ну, певний час от були в фаворитах, і всі вони десь подібні. Тобто це не такі компотні дівчачі аромати, це більш вони такі, знаєте, поважні. Тут відчувається терпкість, гірчинка якась. Якщо це квіти, то вони такі не легкі ці аромати, а більш такі, знаєте, ось, наприклад, та ж тубероза, да, от, ну, щось таке в ньому відчувається, якась гірчинка ось ця, якась, ну, типу, як пахне оцей перець, як пахне та гвоздика, да, ось щось таке пряне, тепле. І також присутня така пудровість, тобто це такі більш вечірні аромати, як на мене, тобто вони такі, це не поливашки на щодень, ні, ну, звичайно, їх можна використовувати на кожен день, але це більш такі, знаєте, аромати, які відкриваються більш таким глибоким, більш таким важким е, шлейфом. Це не те, що, ну, такі легенькі і, ну, я не знаю, в принципі, як для літа я б не радила такі використовувати, і їх або от десь кінець зими, весну, от щось таке. Ось такі були сьогодні мої порожні баночки. Нарешті все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, хто ще не підписан. Не, як завжди, я не полишаю повторювати, що багато людей дивляться мене без підписки, тому перевірте, чи підписані, чи ні. Пишіть коментарі, свої враження, діліться взагалі, чим ви користуєтесь. Давайте з вами якось комунікувати у коментарях, бо, знаєте, <laughs> дуже багато людей чомусь чи бояться написати коментар, чи якось, ну, щось, <laughs> щось якось так. От, не бійтеся, я не кусаюся, тому пишіть коментарі, всім відповім, я всіх читаю, всіх бачу. Ну і до наступної зустрічі у нових відео. Всім пока!